Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, накінець-то наш президент добрався до Іспанії, і Іспанія там перемовини і з королем будуть, і з урядом Іспанії, з високопосадовцями, за всіма. І Іспанія під цей візит виділяє нам і танки, і ракети «Патріот», і взагалі рекордна сума допомоги, військової допомоги на 1 мільярд 230 мільйонів доларів. Ось це те, що я колись казав, що Європейська солідарність, фракція Європейської солідарності у нас в Верховній Раді, і така аналогічна, вона робить все, щоб нам нічого не проходило. Президент повинен був туди їхати ще 2 тижні тому. І вони зробили, підняли такий хай, підняли такий гармидер, не допомагати, не робити, не виконувати свої обов'язки, не виконувати справу громадянина, а підняти хай, щоб не пустити президента за озброєнням. Ви розумієте, оце так, це так тільки здається тим їхнім прихильникам, що Європейська солідарність, Порошенко, вони хочуть порядок. Ні, завдання одне – гірше, гірше, гірше і гірше. Чим гірше Україні, тим краще Порошенку і його спільникам. Чим гірше для України, для них краще. Чим гірше для президента Зеленського Володимира Олександровича, тим краще для Потроха і його свори. Розумієте? І вони роблять все, щоб він нікуди не поїхав, щоб він ні з ким не розмовляв, щоб взагалі його скрізь обгадити, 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 а Україну споплюжити, громадян України зробити нікчемами. Оце завдання Порошенка і його свори. На жаль, у нас також багато людей, які йому потакають і в Верховній Раді, і в уряді, і в Офісі президента. Скрізь є люди, які йому потакають. Ну, президент зараз в Іспанії, будемо слідкувати за його поїздками, що, де і як. <clears throat> І форум мира наближається, а там Байдену гроші, а Сі свій форум мира. Ну, це взагалі цікаво, да? От ЄС хоче після форуму миру в червні восени організувати конференцію миру, да? І щоб там обов'язкова умова була Росія, і щоб ми там з ними говорили. Це пише Блумберг, да? І от вони говорять, що ця конференція повинна відбутися в Саудовській Аравії. За словами там офіційних осіб Європейського Союзу, важливим питанням є те, як перейти від конференції, ну, а червні, да, це не конференція, це форум, від конференції в червні до конференції в Саудівській Аравії. Ви зрозумієте? Політики Європейського Союзу в памперсах, з мокрими штанями, з обвисшими матнями. Вони всі, а ми їм ніхто. Ви розумієте? От я так хочу сказати. От ми для них просто ніхто.
Ми для них м'ясо, щоб ви порозуміли, яке повинно вмирати, а вони нам повинні забороняти, не давати, обмежувати і так далі, і так далі. Зустрічати, віддати землю, віддати людей, не стріляти по росіянам, це і Сполучені Штати. Ось, я не для того, щоб, <clears throat> знаєте, щоб мене в чому звинувачили. Це така є ситуація. І ми повинні це знати. А те, що там деякі блогери, наші журналісти, ще щось, ой, як хорошо, ой, як гарно, та ні. Немає поки що нічого гарного, друзі. Пакет Сполучених Штатів 61 мільярд, щоб ви розуміли, ну, вистачить нам, ну, достояти до кінця року. І то як достояти, да? І ще до цього ж пакета будуть інша, да? Інша допомога. От зараз там з Іспанії, там Швеції, там достояти. Вся ця допомога, вона не дасть нам нічого для наступу, для визволення наших земель. І ми це повинні розуміти. Ми повинні мобілізовуватися і стояти разом з нашою армією. Не буде більше, це тільки достояти. Ще буде наше озброєння, якесь там з Європи. Але що далі? Окрім нестачі всієї зброї, нам повинно ще як мінімум в 100%, ну, на 100% більше, в 2 рази більше того, що зараз надається. Тоді так. Тоді можуть бути переміни. Розумієте? Зміни. І тоді щось може бути. Але, знаєте, ускладниться ситуація ще через сумніви, що я ж кажу, з висячими мокрими матнями всіх наших так званих союзників. Погані у нас союзники. От хто б що б мені не казав, погані у нас союзники. От в Росії, на жаль, є Іран, є Корея, є Китай і все. І їм достатньо, щоб лупити весь світ. Весь світ. Ну, отак от виходить. Отак от виходить. Ну і ще що я хочу сказати, щоб ми не розслаблялися і не було у нас примар. Нам ніхто нічим не зобов'язаний. Нам ніхто нічого не зобов'язаний. Те, що кажуть, що ми віддавали зброю, вони нікому ми нічого не віддавали силою. Ми все віддавали самі. Нічого в тих меморандумах зобов'язань ніяких не було. Повірте мені, ніхто нічим нам не зобов'язаний. Ми повинні розраховувати на себе. Мільйон разів казав про це і буду казати. Ось дивіться, щоб ви знали для прикладу, який світ. Знаєте, хто такий Антоніо Гутерріш? Це голова Організації Об'єднаних Націй. Ви знаєте, чий це товариш? От в 70-х роках він товаришував з таким Халілом Ібрагімом Аль-Вазіром. Він відомий як Абу Джихад. Джихад – це терорист. Ясір Арафат, Палестина. Вони дуже були дружні, вони збиралися, вони навіть Якщо не родинами дружили. І ось тепер оця людина, Гутерреш, да, він голова Організації Об'єднаних Націй. Ви розумієте, чому несприйняття і ненависть до Заходу йде у всіх органах? А філіали організації і різні там напрямки організації, вони ж і по Європі скрізь. І туди набирається хто? Хоч і кажуть, кумівство і тут в Україні. Ні, набираються свої. І Гутерреш набирає своїх. І тому ненависть до Європи, ненависть до Сполучених Штатів, ненависть до України. Розумієте? Щоб всі розуміли, що ми, українці, ми самі повинні допомагати собі самі. І допомагати нашому керівництву. А хто допомагає так званій опозиції, я ще раз наголошую, ну, відомо чи невідомо, думаючи чи не думаючи, вони виконують роль ворога України. Повірте мені, це так. Якщо людина може це обдумати, передумати, вона це зрозуміє. Коли світ практично каже, ми за вас, але до цього нічого практично не робить, щоб ми перемогли, щоб у нас війна закінчилась влітку, восени, а не була 25-го, 26-го, 27-го, 30-го. Ви розумієте, що відбувається? Для того, щоб вона швидше закінчилась, ми повинні бути разом. І якщо отак, ні, не закінчиться. Просто не закінчиться. Будете згадувати Ляшенка і потім. Ну і таке ще в Білгород, да, це тут уже ближче до нас. А далі ми перейдемо на нашу внутрішню роботу, да, і на наше внутрішнє життя. Так от в Білгороді, да, Білгород, я не знаю. Місцеві цивільні мешканці скаржаться, що там лікарні повністю забиті 300-ми ідіотами російськими, да, і що медики спасають їх і не звертають уваги на звичайних громадян білгородчан. Ну, білгородчани те, що хотіли, вони те знайшли і знайдуть ще далі. І далі буде, ну буде. Доб'ється наш президент. Все, що у нас зараз робиться зі зброєю, все, що у нас робиться з грошима від так званих партнерів, я їх вже називаю так звані партнери, тому що вони не тягнуть на партнерів плюс 100%. Вони десь наполовину партнери. Ладно, не будемо так звані, наполовину партнери. І все. Так ось все, що це робиться, це робиться заслуга чисто президента України, навіть не Міністерство оборони. Це вже допоміжні органи для Володимира Зеленського. Це і Тавр сказав.
Я вважаю, що люди взагалі не розуміють, наскільки в нас все круто в міжнародці. І наскільки це не заслуга МЗС, якщо що. Типу, просто не хочу, щоб хтось собі забирав чужу славу.
Те, що зараз ми маємо, і те, що ми отримуємо, включаючи західну допомогу, це заслуга президента Зеленського, це факт. Я, типа, кажу, мені дуже багато тем не подобається в плані там комбрігів на ставках і так далі. От, що вони повинні бути, я вважаю. Але зовнішня політика в нас не провалена.
І якщо убрати оцей ланцюжок, а все вже, звено з цього ланцюжка, я маю на увазі, ланцюжок не склеїш. Ось тоді буде все, ланцюг стане рівним. Так от, переходячи до наших подій внутрішніх, друзі, спочатку, якщо є можливість, хочеться, якщо сподобається, якщо хтось не підписався, хтось забув, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб повідомлення до вас приходили. Да? Я буду дуже вам вдячний за те, що ви розповсюдите відео, за те, що ви напишете коментар, подобаєчки. Якщо хтось може, той може продонатити на підтримку каналу. Друзі, за все велика подяка. Чому канал? Канал потрібний. Ви знаєте, що ми купуємо дрони, ми купуємо спальники. Ви висилаєте посилки, Євген там передає. Ми займаємося нашою перемогою. Ми займаємося тим, щоб нашим воїнам-захисникам було краще, комфортніше і безпечніше. Так що, друзі, підписуйтесь і будемо разом. Так от тепер до внутрішніх подій. Жаліться Європейська солідарність на чолі з Порошенком, там, Геращенком, що телемарафон єдиних новин в 24-му році, так вони плачуть. І парламентський телеканал «Рада» жодного разу не запросив в ефір представника парламентської фракції «Європейська солідарність». Ну, блін, та я ось на цю хвилину вас обожнюю, телемарафон, хоча я вас і не дивлюся, телемарафон, і вас, телеканал «Рада». Я вас обожнюю. Не можна фракції і не можна спільників людини, яка обвинувачується в державній зраді, запрошувати. Ви робите все правильно, ви робите все чітко. Їх повинно бути як можна менше. ОПЗЖ і Європейської солідарності. Браво вам! І надалі не запрошуйте. І ось тут ще депутат такий Борт є, він від ОПЗЖ. І він війшов в ту слідственну комісію по фортифікаціям, його сняли, його поміняли, його будуть міняти, начебто на Дмитра Разумкова. Ну, я хочу вам сказати, хрен редьки не слаще, так казав Шуфрич про Порошенка, да, і Тимошенко. Хрен редьки не слаще, так і тут. Разумков, ну, Борт все-таки це більш виявлений, більш від'явлений, хоча Разумков той же самий росіянин, І точно так співпрацює з росіянами. Ну, подивимося. Знаєте ще, що бісить? Бісить, коли уряд, да, на який ми сподіваємося, якому ми хочемо вірити, і ми віримо багато людей, і довіряємо, він починає нас дурити. Ну, навіть це не обдурювання, це така от маніпуляція, це така втюхування. Та от вони написали, найвищі зарплати в Україні близько 70 тисяч гривень отримують фахівці у сфері інформаційних технологій та військові. Йопа-боба, які ж... Ладно, я цього казати не буду. А де зарплати депутатів? От почали тут програміст, оператор, Да яке ви право маєте взагалі про безпілотники, про військових, про те щось говорити? М? Напишіть зарплатню народного депутата, міністра і його заступників, голови Укрпошти, Нафтогаз і всіх державних підприємств. Напишіть їхні зарплатню, їхню. Напишіть зарплатню, я ж кажу, Кабінета міністрів, напишіть зарплатню керівництва Верховної Ради, напишіть зарплатню Офісу президента, де президент отримує 22 чи 28 тисяч гривень зарплатні, а як інші? Напишіть це. Не дуріть людям мізки. Не дуріть людям мізки. Як оце, знаєте, набридло, що от у нас хтось тягне державу вперед і думає, що йому ж допомагають. А ось ці покидьки тягнуть державу назад. І це треба бачити, це треба робити, і це треба закінчувати з цим. Ну, як ось з цим, як я постійно кажу, всі антикорупційні органи, САП, НАБУ, ВАКС – це саме корупційні органи в Україні. Всі вони працюють за допомогою Сполучених Штатів Америки і фонда Сороса. Ну так вийшло. Я нікого ні в чого не звинувачую, але воно є так. Так от ВАКС. І є такий екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв, який брав хабар, якого посадили, якому 155 знижували заставу і накінець-то випустили. Він вийшов на роботу і почав судити нас. Людина-хабарник, яка сиділа в тюрмі, яка під слідством судити. Ну, слава Богу, хватило мізків, відсторонили його від роботи, але посадили під домашній арест з носінням браслету. Хоч щось зробили, але тут хоп, рішення ВАКС. Зняти з Всеволодки, Всеволодочка не может носить браслет. Там же світло виключають 6 годин. Ну, что Всеволодочек будет? Всеволодка, Всеволодочек хорошенький, он еще и Князев у нас. Він не може носити браслет.
Браслет можуть носити військові, браслети можуть носити українці, патріоти. Ось ці люди браслети повинні носити. А Всеволодка не може. І зняли з нього браслет. 6 годин нема світла. Яка біда, друзі? Оце ось у нас отакі внутрішні справи, на жаль. І ми повинні на них впливати. Ми не повинні мовчати. І ми не повинні розраховувати, де СБУ. Так, є речі, де потрібно СБУ, поліція, а є речі, де ми можемо просто зафлешмобити, закидати це все всі мережі, перепощувати, боїтесь самі, перепощуйте інших. Хай це буде, йде, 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 щоб це... А ось на це реагують. Повірте, реагують. Друзі, ну і я вам дуже від всього серця хочу подякувати за вашу допомогу. Я хочу подякувати за посилки, ми зараз про це все поговоримо, а спочатку хочу подякувати за ваші донати. Я велику, велику вдячність висловлюю за надані донати Федині Миколи, Бойко Наталії, Жданюк Ганні, Стаматіної Тетяни, Саланик Людмилі, Баніуліс Вікторії Монобанк, Солянік також Монобанк, Дубій Алі Монобанк, Матяшковській Марії, Монобанк на розсуд, дякую, Марія. Хтось о 16-19 Монобанк без прізвища, вибачте. Каневській Людмили, всім величезна, величезна подяка. Далі у нас банка для дронів. Щоб ви розуміли, монобанка, ось як такі туди перераховуються, вони йдуть тільки на дрони. Я можу додати з карток, потім якось це регулювати, щоб швидше перерахувати. Так, а ось ті, що на монобанки, це тільки дрони. Так от там на монобанці у нас зараз 7200, а на картках ще було написано на дрони 400, всього 11300. Дякую, збираємо, маловато, але збираємо. Далі, всім хочу подякувати за посилки, вони чудові. Пішли сітки, да, пішли вже манометри висилаються, багато чого, і посуд, ну все, що ви висилаєте, друзі, все дуже-дуже потрібно, і хлопці за все дуже вам дякують, і я вам також дякую. Тепер я хочу про... А, ще я розташував передачу чергову в 58-му бригаду, розташував на Фейсбуці, на Телеграмі, і тут розташую, подивитися.
Хлопцям передаємо від земляків спальники, а також смаколики, вологі серветки, ну, дуже багато всякої, сітки, Теплодар, Новікова Катерина, а також дуже багато смаколиків з Італії від жіночки Янчевська Валентина. Це друга партія посилок. Також одноразовий посуд, сало, ось така сітка.
Це від Олійник Надії Миколаївни з Харкова. І від наших незмінних школи «Оберіг» три коробки повні булочки, також сітки, перчатки. Ну, всього багато.
Дякуємо, дякуємо волонтерам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я хочу сказати про спонсорство. Тут люди є, ображаються, іноді пишуть, що ви нас ділите за спонсорів, не спонсорів, ми там також допомагаємо. Друзі, ну яке це розділення? Ну давайте, це різні речі. Є волонтерство, є допомога, є те, що ми робимо всі разом, і спонсори, і волонтери, і ті, хто донатить. А є окремо спонсори. Канал, я взагалі починав канал, да, я казав, на розвиток каналу. Я не збирав, я не займався, тільки сам донатив, да, сам допомагав, як мог, міг, скільки, а потім просто прийшло таке от розуміння, що треба щось організувати і робити нашим воїнам щось добре. А я починав, хто підтримує канал, да, підтримуючи канал, це підтримуєш особисто мене. І це різні речі. Ніяк це не може бути розділення, ніяк. Ми всі робимо одну річ. Підписка – це та ж річ. Вподобайка – це та ж допомога. Розповсюдження, коментарі – це все допомога, допомога на нашу перемогу. Тут допомагаємо каналу, канал існує, канал збирає, канал перераховує, канал робить. Ну, друзі, це не може бути розділення, але є алгоритми Ютуба, де є для спонсорів, да, і де є не для спонсорів. І якщо я дякую для спонсорам, вибачте, я не можу не подякувати людям, які ну просто допомагають, просто їм потрібен, ну вони можуть, хтось може, хтось не, ну як не подякувати, коли це допомога особиста для каналу Ютуба Олексія Ляшенка. Ну як не, ну це ось давайте приклад. Він може не зовсім вдалий, але це приклад. Ви живете, навкруги вас п'ятеро сусідів, ви збираєтесь, ви городи садите разом, ви те-то і те-то робите, ви празднуєте і в горі, і в біді разом. Да? Але ось сьогодні один сусід приніс вам три відри яблука. І ви кажете цьому сусіду: дякую вам, Іване. І тут всі інші починаються ображатись. А чому ти не подякував мені або не подякував? Ну це ж неправильно. Іван приніс вам яблука. І ви дякуєте йому особисто. І це нормально, це правильно, це класно. А вони кажуть, а чому ти нас розділив? Або розділила. Ні, друзі, тут трохи чуть-чуть по-іншому треба Треба розуміти, ми всі працюємо для перемоги. Всім величезна, величезна подяка. Ми подолаємо всю цю сволоту. Ну і останнє. Гітлер вважав Черчилля нелегітимним. Чому? Тому що не було виборів парламента Великобританії під час війни. Путін вважає Зеленського нелегітимним. Чому? Тому що нема виборів президента під час війни. Все скрутилося? Все скрутилося. Гітлер, Путін. Путін, Гітлер. Все. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.